Жодного з учасників пошукової експедиції не залишила байдужим історія родини, родини Юхименка Степана Авксентійовича, батька семи синів, прапрадіда, вчителя фізичної культури Лозуватської школи номер два Подвалюка Сергія Григоровича.
Добрий день, шановні гості та учні школи. Дізнавшись про те, що в нашій школі буде проходити естафета «Історія однієї родини», я цим зацікавився і після співбесід зі своїми батьками, бабусею та її сестрою виявилось, виявилось, що історія моєї родини е, така цікава, що мені захотілося поділитися її з, з вами. А розпочати я хочу зі свого прапрадіда Юхименка Степана Авксентьовича, який народився шостого лютого тисяча вісімсот вісімдесятого року в селі Гурівка тодішнього Долинського повіту. Учасник трьох війн – Першої світової, Громадянської війни та Великої Вітчизняної війни. Пішов тривожної осені тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за віру, за віру в царя та вітчизну. Воював на Північно-Західному фронті, обороняв Петроград, бачив живого Леніна. Бився з німцями на тому місці, де в тисяча дев'ятсот сорок третьому році загинув його син Іван. Воював на Південному фронті, був кулеметником на Червоній Тачанці. У Степана Авксентьовича народилося сім синів на Криворіжжі. На даний час це село Новоганівка Лозуватської сільської ради. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Степану Авксентьовичу пішов сьомий десяток, але він все ж таки пішов до військкомату, а за ним і семеро його синів – Дмитро, Савелій, Харлантій, Іван, Петро, Нечипір та Василій. В діючу армію Степана Авксентьовича не забрали, і під час Великої Вітчизняної війни він шив чоботи солдатам. Дмитро, Савелій, Харлантій, Іван, Петро, Василій потрапили в діючу армію, окрім Нечипора. Новоганівка заціпеніла, вона плачем та зойками проводжала своїх чоловіків на фронт.
Юхименко Нечипір Степанович, тисяча дев'ятсот восьмого року народження, хворів, переніс операцію на шлунку, був слабкий здоров'ям. Усе життя через це бідував і на фронт не був мобілізований. Він допомагав братам збиратись на війну. Під час окупації села Новоганівки Нечипір Степанович допомагав партизанам. Ті від самого Чорного лісу до села навідувались. Він то хліба передасть месникам, то на сторожі постоїть, поки вони на печі відпочивають.
Хтось виказав героя. Розстріляли Нечипора Степановича Юхименка карателі вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Юхименко Іван Степанович народився в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. При погонах молодшого лейтенанта повів бійців свого взводу в атаку і поліг у рукопашній. Похований під Ленінградом у селі В'язни. Саме в цих краях бив тевтонів під час Першої світової війни глава сімейства Юхименко Степан Авксентійович. Знайдено нагородного аркуша, яким тоді ще сержант триста одинадцятої окремої роти зв'язку представлявся до нагороди. Він тримав безперебійний зв'язок, поки билося солдатське серце.
Юхименко Василь Степанович народився у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Він війну пройшов червоноармійцем. На вицільній гімнастерці сріблом відбивалась медаль за відвагу. Пройшов війну аж до Берліну.
На жаль, мало вдалося дізнатись про бойовий шлях братів Юхименків Савелія та Харлампія. Відомо, що Юхименко Савелій Степанович народився тисяча дев'ятсот сьомого року. Відразу на фронт його не взяли, мав відстрочку, бо працював у шахті. Пізніше був мобілізований на фронт. Юхименко Харлампій Степанович народився у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Відомо, що повернулись брати додому пораненими і хворими. Прах їх оберігає пухка, бо рідна земля Новоганівки.
Юхименко Петро Степанович народився у Буремному тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і був наймолодшим з дітей Юхименка Степана Авксентійовича. Ще восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Петро Юхименко прийняв присягу в лавах Червоної армії. Під час Великої Вітчизняної війни Петро Степанович служив у восьмому гвардійському кавалерійському полку другої гвардійської дивізії. З війни він повернувся з найбільшою кількістю нагород, став найтитулованішим у своєму роду – два ордени Червоної зірки та дві медалі.
А найстаршим сином Степана Авксентійовича був мій прадід Юхименко Дмитрій Степанович, який народився в тисяча дев'ятсот шостому році. Дитинство і юність пройшли в селі Новоганівці Лозуватської сільської ради. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був призваний до лав Червоної армії. Строкову службу відбував у Туркестанському військовому окрузі. Повернувся додому у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, нагороджений іменною, іменною шаблею, з якою прослужив на кордоні більше трьох років. Почалось мирне життя, з'явилася сім'я. Але тисяча дев'ятсот сорок перший рік обірвав всі плани на майбутнє. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року був мобілізований на фронт.
Характерно, що в період війни два рази проходив через своє рідне село. Вперше при відступі радянських військ, а вдруге при наступі. При відступі радянських військ у серпні, проходячи через рідне село Новоганівку, вночі все ж таки вдалося зайти додому. Але ненадовго, тому що вранці їх визвали в село Лозуватка на невеличку нараду, де е, хотіли прийняти рішення щодо відступу. І прийняли рішення, що відступати вони повинні через село Іскровку, де тоді був єдиний міст через річку, через який можна було перебратися. Під час відступу військ зненацька напав військовий літак німецький і почав бомбардування, де мого прадіда було поранено. Він сім місяців е, був у госпіталі. Е, витримка і дійшов, дійшов до Сталінграда, був тяжко поранений, лікувався в госпіталі міста Омська. Під час Сталінградської битви був снайпером. Витримка і впевненість допомагали долати труднощі. Пів Європи пройшов, був нагороджений орденом Червоної зірки, бойовими медалями за взяття Сталінграда, за взяття Севастополя, за взяття Кенігсберга.